Наука.
Мільярди таблеток виробляють щороку для втамування болю, проте ефективних знеболюючих засобів не так вже й багато. Справді, на ринку є чимало знеболюючих препаратів, але якщо больові відчуття тривалі і хронічні, це часто має наслідком побічні ефекти. На спеціальній виставці в Лондонському музеї науки експонуються нові технічні засоби і методи лікування, спрямовані на те, щоб зупинити біль. Venomtech – це фармацевтична компанія, яка працює з природною отрутою тарантулів і змій.
Venoms actually can activate and control the genes that control pain better than modern medicines can.
Отрута здатна активувати гени, які контролюють біль краще за сучасні ліки.
And that's why they're looking into the tarantula venoms.
Ось чому вони беруть отруту тарантулів, і ця отрута діє на відповідний ген, тому люди з мутацією цього гена не можуть відчувати болю.
And there's a venom in particular that acts on a similar gene that if people have a mutation in that gene, they can't feel pain.
Отрута тарантула блокує цей ген у здорових людей, позбавляючи їх таким чином больових відчуттів.
There is a tarantula venom that will block that gene in healthy people that do have the gene, and the hope is that that can actually switch off their pain.
Вчені у всьому світі шукають способи створення цієї мутації, але біль – це щось більше, ніж просто фізичне відчуття. Кожна людина є унікальною, зокрема ще й тому, що ми по-різному реагуємо на біль. Складні методи сканування відкрили шлях до того, аби з'ясувати, що відбувається у мозку, коли нашому тілу боляче. Саме над цим і працюють вчені в Оксфордському університеті.
It's surprisingly effective.
Це напрочуд ефективний метод.
And while they were playing the music, they asked me to read statements about myself, such as I am worthless and things like that.
В той час, як звучала траурна музика, мене попрохали говорити собі, мовляв, яка я нікчема тощо, тобто спробувати викликати депресію, а вже опісля, немов би цього було недостатньо, почали обпікати мене.
So, in effect, inducing depression or something akin to depression. And then, as if that wasn't bad enough, they started burning me.
Науковець Мелвін Мезіо – добровільний учасник медичного експерименту.
In terms of chronic pain, there are actually very few pharmacological treatments out there.
Для лікування хронічного болю є дуже мало фармакологічних засобів.
And the most effective treatment, which would probably be a drug called gabapentin, not only does it have quite a lot of side effects, it was actually discovered by accident for pain because it was discovered for epilepsy, and we accidentally found out it works for pain.
Найефективнішим є, мабуть, препарат із назвою габапентин, не тільки тому, що він не має побічних ефектів, але й тому, що його відкрито цілком випадково. Його вважали антиепілептичним засобом і лише випадково дізналися, що він має ще й знеболюючу дію.
And the way in which it works is not very clear at the moment either. So we haven't really had a drug which has moved from a preclinical stage, and we understand its mechanics completely and then translated that to humans.
Раніше було невідомо, яким чином він діє, проте тепер ми дослідили механізм дії і можемо застосовувати його для людини. Пітеру Кінгу добре відомо, що таке хронічний біль. 20 років тому внаслідок травми йому ампутували руку. Фантомний біль кінцівки, що більше не існує, доволі поширене явище. Та у Манчестерському університеті йому запропонували лікування за допомогою віртуальної реальності. Результати приємно здивували його.
My fingers, the swelling in my fingers will go down. The burning won't be there.
Мої пальці більше не відчувають набряку.
And it's the burning that causes most of the discomfort.
Зникло відчуття опіку, а саме воно і викликало найбільший дискомфорт.
The burning won't be there, and the electrical current isn't hitting my arm as much as it was before.
Зникло відчуття удару електричним струмом, і це дає мені можливість жити нормальним життям.
So it allows me the freedom to live quite a normal Life.
Деякі люди, як от Стівен Піт, не відчувають болю через генетичну мутацію, яка блокує сигнал між тілом і мозком. Втім, це не означає, що він не відчуває болю взагалі.
The fact that this specific genetic mutation could be used to
Той факт, що конкретні генетичні мутації можна використати, аби допомогти людям у випадку надзвичайно сильного болю, вельми захопливий.
help people who are in extreme cases of pain is quite exciting.
Група вчених із Кембриджського університету працює над дослідженням випадків вродженої нечутливості до болю. Вони з'ясували, що така нечутливість майже завжди пов'язана із мутацією відповідного гена.